Доброго. Ми з України, у нас війна, друга війна у новому альянсі. Війна проти GemeinsamStark. Разом зірки. Значить, ну що, суперників, по-перше, на одного менше, по-друге, ну, оборони, ну, є ось 5,8, але ну, настільки корява. Тут 5,7, 5,7, 5,8, 5,7, 5,5, 5,5, 5,5. Таке 5-3, 5-3. О, <laughs> то, чесно кажучи, тапів написав, не було що писати. Тому що реально, ну, не було тут проти кого воювати. О, рахунок, якби говорить сам за себе, в нас ще один тап залишився, поки буду говорити, то я думаю, що якраз Вітя відстріляється. Ну, у нас було 15, всі 15 зверху. О, переважна більшість людей робила там 6 шотів. От всі, хто по 600, це вважайте 6 шотів. О, десь були там осічки трішки, але в цілому, ну, поки що така війна. Не бачу необхідності її записувати, ну, там тапки показувати, тому що просто немає що записувати. Ну, о, і ще один шот Вітя зробив. Маємо 8791. <laughs> Ну, це до першої скрині. Я думаю, закриємо першу скриню. Плюс все ж таки на полі нас ставати буде більше, <laughs> буде цікавіше. Тому наразі от така війна була. Дякую всім за увагу. Рахунок, ну, таких рахунків, щоб були, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. О, це хіба що один на один, якщо граєш з кимось, то можна такий рахунок зробити. А так в альянсах, ну, дивина та й годі. Але така чудосія довго продовжуватись не буде. Дякую всім за увагу. Все буде Україна.